Партнер показу – елітний косметичний бренд Desheli.
Партнер показу Райфайзенбанк Аваль. Тут вас розуміють.
На 46 мільйонів українців припадає менше 1% експатів, тих, які отримали призначення на роботу поза межами рідної країни. Успішних експатів тут порівнюють з дорогими футболістами-легіонерами. Але вони не просто залучають іноземні інвестиції, створюють нові робочі місця, платять податки в бюджет країни, привносять нову культуру праці в українське суспільство. А що найголовніше, допомагають Україні стати відкритішою. Про все це в програмі «Експати». Нехай завдяки очищенню історичної пам'яті усі будуть готові поставити вище те, що єднає, а не роз'єднує, сказав папа Іван Павло II під час свого вікопомного візиту в Україну. Сказав не тільки як глава Римо-католицької церкви, а й як поляк, розуміючи, що тільки пробачення і любов є фундаментом культури співжиття між народами. Спонсор показу – елітний косметичний бренд «Desheli». Польща – дев'ята держава Європи за площею та восьма за кількістю населення. В країні проживає майже 38 мільйонів. У 1998 році Польща розпочала переговори про приєднання до Європейського Союзу. У 1999-му вона стала членом Північно-Атлантичного альянсу – НАТО. 1 травня 2004-го вступила до складу ЄС, а через 3 роки – в Шенгенську зону. Заступника директора Польського інституту в Києві Анну Лазар можна назвати посередником між польською та українською культурами. І не тільки з огляду посади, яку вона обіймає. До цього Анна викладала українську культуру у Варшаві, перекладала польською сучасних українських письменників. Анна Лазар, 36 років, вивчала польську філологію, факультативну історію мистецтв у Варшавському університеті та українську філологію в Інституті слов'янознавства Польської академії наук. Викладала українську культуру в Інституті культури Варшавського університету. Арт-куратор, перекладач з української. Перекладала твори Юрія Іздрика, Тані Малярчук, вірші Сергія Жадана, Галини Крук. Анно, а як ви потрапили в Україну?
Це була дуже цікава історія, майже детективна. Я дізналася про те, що є конкурс на позицію заступника директора Польського інституту в Міністерстві закордонних справ. Подала свої папери і перемогла, приїхавши. Цей конкурс складався з трьох етапів. Перша провірка документів, потім тест на знання польської культури і на кінець розмова та проєкт, який можна було б реалізувати тут в Україні.
Українська філологія є у Вроцлавському, Варшавському, Краківському університетах. В останньому викладається ще й українознавство. Також у Любліні в університеті Марії Кюрі Склодовської та Католицькому університеті активно займаються україністикою. Менше в вишах Ольштина, Перемишля, Щецина. Полоністику викладають в багатьох українських університетах, де є факультет слов'янської філології. А на культурному житті Польщі позначилось те, що вона перебуває у складі ЄС?
Напевно, перш за все, це є гроші Євросоюзу, які можуть використовувати польські інституції, величезні гранти, на які можуть подаватися музеї. Наприклад, центральні польські інституції, пов'язані з історією, з виставковою діяльністю, як, наприклад, музей у Віланові чи Національний музей у Варшаві, отримали досить непогане фінансування на реконструкцію і на якби утримання краще своїх будинків. Це є вкладення в інфраструктуру тих культурних інституцій. Це також стосується музичного життя. З'являється дуже багато нових будинків і нових програм. Але те, що цікаво, це також програма тих інституцій. Це вже є будування такого діалогу європейського, який базується не лише на презентуванні однієї національної культури, а пошуки різних інспірацій з Європи. Це вже починають бути громадяни Європи, які мають спільні зацікавлення, але окремі мови.
А наскільки українська культура презентована у Польщі і завдяки кому або чому?
Української культури в Польщі досить багато. Є мої улюблені події, про які радо розкажу. Це, наприклад, виставка українського сучасного мистецтва в замку Уяздовським, Центр сучасного мистецтва, яка називається Ukrainian News. Це зібрало близько 20 українських сучасних художників, які розповідали також про своє бачення України, світу і мистецтва. Спеціальна програма Національної галереї Захента, де презентувалися українські митці Яся Хуменко і Гамлет Зіньківський. Це виставка, яка до сих пір триває в галереї Арсенал в місті Białystok, де презентують мистецтво Алевтини Кахідзе, Стася Волазловського і Жанки Кадирової. Всі ці люди є лауреатами премії імені Малевича, яку заснував Польський інститут у співпраці з українськими і польськими партнерами в 2010 році. Ця виставка приїде до України, до Національного художнього музею.
Є також переклади української літератури. Того року також видавали в Польщі свої книжки Андрій Бондар, Сашко Ірванець. Триває праця над лексиконом інтимних місць Юрія Андруховича. Сергій Жадан з'являється 5 днів після того, як він є в Україні, в Польщі вже починають його перекладати, іноді навіть раніше. Українці входять до різних збірних антологій феміністичної поезії. За останні 10 років з'явилися дві такі антології. Це «Дольки помаранчі», яку зробила Анета Камінська, де справді еталон молодих українських і старших також поетів. Вірші завжди вільні авторства Богдана Задури, це також якби видатний перекладач української літератури. Українські митці, художники, літератори вже самостійно запрошуються різними європейськими організаціями до участі в культурному житті. І це є величезна хвиля, яку навіть нелегко часом досліджувати, тому що вона є велика. Українська культура є шалено приваблива і в Європі її шалено прагнуть, так само як в Польщі, яка часто буває першою зупинкою на дорозі до Європи.
Нещодавно у Вроцлаві Оксані Забужко було присуджено міжнародну літературну премію «Ангелус» за роман «Музей покинутих секретів». Польські письменники не відзначались міжнародними літературними преміями, заснованими в Україні. А що варто було б зробити, щоб не розшкрябувати історичні рани між українськими і польськими народами, як це було цього року з Волинською трагедією?
Розшкрябування ран не є добрим заняттям, але варто завжди знати свою історію і приближатися до минулого, щоб навчитися сьогодення. Світ цивілізується. Від початку ХХ століття ми пробули довгу дорогу, де права людини набрали більшої сили. Але не думаю, що варто замовчувати якісь важкі питання, щоб тільки втихомиритися, тому що справжній діалог вимагає також того, щоб повернути до минулого і подивитися йому в лице. Може, не тому, щоб шукати якогось оскарження, але тому, щоб зрозуміти, де ми зараз знаходимося. Наприклад, сьогодні в нас буде промоція книжки «Примирення через важку пам'ять», де поляки і українці вигадали спільний проєкт, який мав стосуватися якраз цієї важкої пам'яті Волині. Українці і поляки ходили по селах і пробували зрозуміти, які є спогади про ці події. Шукали тих, які допомагали одне одному всупереч тодішньої кон'юнктури, яка дуже швидко мінялася на Волині. І думаю, що якраз якби такі проєкти, які шукають якогось спільної точки віднесення людини, яка вміє себе знайти через історію, вміє якби завжди своєю людяністю поділитися, хоча б це було б дуже невигідно для її здоров'я чи життя, є тим, що може нам допомогти рухатися допереду.
Дякую вам за неймовірне інтерв'ю. І я хочу презентувати вам пам'ятний подарунок від спонсора показу Райффайзенбанку «Аваль», запрошення долучитись до програми преміум обслуговування, а також перепустку до бізнес-зали аеропорту Бориспіль.
Дякую дуже. Дякую.
А також приємний подарунок від спонсора показу елітного косметичного бренду Desheli.
Дякую.
Дякую вам.
Партнер показу – елітний косметичний бренд Desheli.
Партнер показу Райфайзенбанк Аваль. Тут вас розуміють.
Коли кінодистриб'ютор Богдан Батрух говорить про українців, то вживає займенник «ми». Коли ж мова заходить про поляків, говорить «вони». Це питання ідентичності. Богдан Батрух, 56 років. Народився в місті Білий Бір, що на півночі Польщі. Закінчив театральну академію імені Олександра Зельверовича у Варшаві. За фахом драматург, сценарист і театральний критик. В Україні з 90-х років. Один з авторів закону про авторське право і суміжні права, ухваленого 1993 року. Власник мережі «Кінопалац», студії дублювання кінострічок «Ледоєн Студіо» та кінодистриб'юторської компанії B&H Film Distribution. Богдане, а як ви потрапили в Україну?
Це було літаком з Варшави до Львова. І я висів на ще тоді старому львівському аеропорту. І це був для мене досить великий шок. Це був 89-й рік.
А ви почуваєтесь тут своїм?
І так, і ні. Є багато речей, де я дійсно себе почуваю тут як у себе, а часто мені є багато чужого тут. Може, в Україні того так невиразно видно, але як ви подивитеся на фільм «Щастя моє» Лозниці, там є дуже виразна боротьба християнської етики і етики монгольської, де, скажімо, в монгольській чи в азіатській етиці сила має велику пошану. Як ви вживаєте силу, це означає, що ви є шаноблива людина. І як ви її не вживаєте, то значить, що ви є мало інтелігентна. В християнській етиці цей, який є остатній, він завжди може бути першим. Це в Росії дуже виразно видно, в Україні менше. І тому, якщо я зустрічаю в Україні християнську етику, котра, чи православну, це мені так зрозуміле, але є ще багато елементів, власне, цей моральності, котра приходить, власне, зі Сходу, і це вражає так дуже негативно.
Давайте трохи про кіно. Цієї осені аж 6 повнометражних українських стрічок вийшли в прокат. Кінокритики охрестили цю осінь фактично кіноренесансом. Як ви гадаєте, а українці готові дивитись українське кіно і платити за нього?
Очевидно, що готові, тільки українська публіка трошки є розпущена високого рівня фільмів, які приходять з-за кордону. І вони будуть і є дуже вимогливі від того продукту, який з'являється в Україні і на українські теми. Тому, беручи під увагу те, що українська індустрія дуже молода і ще себе розвиває, дуже часто будуть то неуспішні спроби, майже, майже завжди. І тому опінія буде жорстока цієї публіки. Ну, інакшої дороги, як боротися з найкращими, до успіху немає.
А які жанри сучасної української культури або ж народної ми, українці, могли б експортувати в Європу? Що могло б зацікавити європейців?
Ну, напевно, сучасна українська класична музика, але також, скажімо, ті речі, котрі є в церковній християнській музиці. І вони, спеціально як йде про християнську музику церковну, вони є невідомі на Заході, а це є, скажімо, традиції, котрі мають своє коріння ще в Візантіум. Візантіум це потужна цивілізація від 5 до 15 століття. Як ви викладаєте історію на заході Європи, це є, називається Dark Ages або темні віки. То значить, в них є темні віки, а у нас в Україні в 10, в 11 столітті це є розквіт цивілізації, одної з найбільших європейських цивілізацій, яка пізніше була знищена, скажімо, через збурення Константинополя. Але, власне, в тій цивілізації є надзвичайно цікаві і високого рівня наробітки, котрі Україна перейняла. І я думаю, це є цей елемент, котрий Україна повинна відкрити для Європи.
Оксана Забужко, Юрій Андрухович, Сергій Жадан, Наталка Сняданко – українські письменники, яких найбільше перекладають в Польщі. Богдан Задура, Ольга Токарчук, Маріуш Щигель, Тадеуш Домбровський – польські письменники, яких найбільше перекладають в Україні. З 2004 року Польща є членом Європейського Союзу, а Україна тільки підписує угоду про асоціацію. Як ви гадаєте, а чому ми, Україна, не там, де Польща?
Бо Україна була в Європі вже за часів, як я сказав, візантійських часів. Україна була в Європі тоді, коли в Україні було найбільше поселення грецьке в Херсонесі. Херсонес – це було поселення, котре було від 1500 років постійно в одному місці. Володимир хрестився в Херсонесі. Значить, Україна була від грецьких часів, через візантійські часи, завжди частиною Європи. Польща не завжди була. Як ви подивитеся, скажімо, північні території, від часів християнських, властиво, вони були частиною західної Латинської Європи. Тому для Польщі це буття в Європі є якби важливе, тому, бо для них цей процес є такий якби натуральний, бо це є Латинська Європа. В Україні є складніше, бо вона з одної сторони була частиною Європи, тільки вона є іншою частиною Європи, є якби другим легенем. Європа має два легені, один латинський, другий візантийський. І цей легень візантийський, він не дуже працює на повну потужність. Україна, будучи в Європі, вона мусить не забувати про цей свій візантийський легень. Не повинна бути тільки Європою, але повинна приносити в Європу ті всі речі, котрі вони в Україні існували тисячами років. По-перше, вони існували. По-друге, держава повинна виразно, скажімо, підтримувати ті речі, бо без того не буде ідентичності. І як не буде ідентичності, Європа багато втратить, бо, я говорю, це є неправильно, що ще відбуває в більшості країн Європи, де вони говорять про візантійські часи як темні часи. Для них це є так, бо у Франції в тому часі небагато було, в Німеччині були варвари, а у нас, скажімо, вже були грецькі і візантійські впливи, котрі, скажімо, є, ну, продовженням римських часів.
Українська молодь прагне здобувати освіту за кордоном, зокрема в Польщі 26%. За даними польських вишів, торік там навчалося 12 тисяч громадян України. 10% поляків, які народилися між 1977 і 1986 роками, працюють і мешкають за межами батьківщини. Справа в тому, що, отримавши університетський диплом у себе вдома, вони мають змогу працевлаштуватись де-інде. Польську освіту визнають у всіх країнах ЄС. Я знаю, що ваш брат, отець Стефан Батрух, вже кілька років очолює фундацію, діяльність якої спрямована на поглиблення взаємин між поляками і українцями. А що варто було б зробити, щоб у свідомості українців і поляків стерти цей кордон, який роз'єднує?
Ну, дуже просто. Треба, щоб українські дівчата виходили замуж за польських чоловіків, а польські дівчата дружилися, скажімо, з українськими мужчинами, і тоді кордонів не буде. І я думаю, це найкращий спосіб, бо діти вже були би, скажімо, європейськими дітьми, бо мусили би знати дві культури, і нема нічого кращого, скажімо, як знати дві культури, дві мови, а ще бути частиною європейської родини, котра, як я сказав, складається І з латинської, і візантійської культури. Це було б найкраще поєднання.
Дякую вам за інтерв'ю. І я хочу вручити вам пам'ятний подарунок від спонсора показу Райфайзенбанку «Аваль», запрошення долучитись до програми преміум обслуговування, а також перепустку до бізнес-зали аеропорту Бориспіль.
Дуже дякую. Для мене Райфайзен Банк Аваль є ключом до України.
Партнер показу Райфайзенбанк Аваль. Тут вас розуміють.
У Польщі також напередодні її вступу до складу ЄС були такі, які говорили, мовляв, приєднання до європейської спільноти означає втрату культурної і релігійної ідентичності. Крім того, вказувалось на те, що старий континент – розсадник гріхів. Тоді Папа Римський визначив напрямок від Люблінської унії до Європейського Союзу. А папа Іван Павло II навіть після смерті залишається непохитним авторитетом. І не лише для поляків. Крім того, глави українських традиційних християнських церков теж виступили за європейський напрямок України.
Партнер показу – елітний косметичний бренд Desheli.